Вітання усім! Ви потрапили на україномовний канал Magic Mult, і якщо ви тут вперше, раджу швидше підписуватися, ну а я тим часом розпочинатиму. Отож, у цьому відео ми зануримося у магічний світ української міфології та оглянемо трейлер до мультфільму «Мавка. Лісова пісня», прем'єра якого відбудеться другого березня. Найперше, що одразу кидається в очі і що я хочу підкреслити, це дизайн назви мультфільма. Цей красивезний шрифт такий незвичний та унікальний, з елементами дерева, від якого одразу відчувається атмосфера лісу, буквально з перших секунд зацікавлює та передбачає якісну картинку. Початок трейлера супроводжується прекрасною грою на сопілці, і це так по-українськи. Її виконує один з головних героїв Лукаш, вбраний у традиційну вишиванку, що теж символізує наші звичаї. Далі нас знайомлять з прадавнім лісом та мавкою. До речі, за українською міфологією на мавок перетворюються душі дівчат, померлих без хрещення. Близько до цього є й русалки, однак це вже від утоплениць. Тож у нашому мультфільмі мавкою являється красива дівчина із зеленим волоссям, вбрана у тоненьку білу сукню. Власне, така версія мавки була не одразу. Спершу вона мала трішки інший вигляд, однак я гадаю, що й остаточний варіант нічим не гірший від першопочаткового. Навпаки, ця перша мавка була трохи пластиковою і не зовсім передавала ту сутність міфологічної істоти, якої б хотілося. Наступною з'являється одна чудна жіночка, за словами Лукаша, яка обіцяє заплатити за листок з певного дерева, якщо хлопець його принесе. Далі, ймовірно, йде зав'язка сюжету, та його я не чіпатиму, адже це огляд як-не-як, а не детальний аналіз. Однак я впевнена, що він матиме чим нас здивувати у подальшому. Згодом наша чудна пані гуртує бунт, який суне на ліс. Мабуть, він і спричинить цю пожежу. Окрім мавки, з міфологічного можна помітити й ту саму русалку, також голос лісу та різноманітні духи. Одразу стає очевидним, що на нас чекає троп двох світів та проблематика відносин людини з природою, а також значення внутрішніх почуттів людини, збагачення і тому подібне. Сам сюжет мультфільму зроблений на основі п'єси Лесі Українки «Лісова пісня». Особисто я захоплююся творчістю цієї української письменниці, до того ж вона завжди дуже красиво передає сутність природи, мабуть, саме тому на неї буде звернено найбільше уваги. Ще однією приємною деталлю є те, що усі пісні виконуватимуть наші українські гурти та виконавці. Зокрема, пісню «Мова вітру» співатиме Христина Соловій та Артем Пивоваров. До речі, я залишу на неї посилання в описі, раджу послухати, адже звучить вона справді прекрасно. Також можна помітити трохи наших традицій у вигляді танців з Мавкою та Лукашем, вишитого одягу, українських мазанок та полів із соняхами. Та й навіть ліс нагадує нашу мальовничу природу. Вже не можу дочекатися прем'єри цієї краси Адже помітно, що над проєктом справді працювали. Анімація набагато покращилася, вигляд героїв більш реалістичний, помітно багато деталей, чудово відтворено елементи природи, і наша українська міфологія та просто нереальна атмосфера додає основного шарму. Насправді приємно бачити мультфільм подібної якості у виконанні наших українських режисерів та аніматорів. Дуже сподіваюся, що він буде такий ж неймовірний та магічний, як і трейлер. І на цьому з вами прощатимусь. Пишіть у коментарях, що думаєте про цей трейлер та чи збираєтеся дивитися мавку. Сподіваюся, вам сподобався цей невеличкий огляд. Буду намагатися частіше робити подібні відео. А поки дякую всім за перегляд, до нових магічних зустрічей!